Так, дошла у нас черга ось до оцих баночок. Це у нас баночки Тріумфа і два колінця. Тобто одне ціле, тут будемо наносити сатін, а тут ось така прикрість. Отак воно вмятина на ньому проходить. Друга баночка більше зафігарена, але вона вже в роботі. Тобто ми її вже взяли в роботу, так що не показую, бо не цікаво. І так, от що вийшло по цим баночкам Тріумфа. Ці були дуже сильно ввалені. І одна була ввалена чи ця, чи ця. Коротше, не помню, яка була із них ввалена. Тепер вони відновлені. Там понаводили сатінчик. Е, якась із них, оця походу, оця була дуже сильно ввалена. Я її, коротше, вставлю отут десь фоточку і подивитись. А оце, по суті, готовий результат, що по цим банкам вийшло. Не кожний можна отак восстановити вихлоп, но от три- нержавейку от на тріумфах то можна дуже хорошо восстановити. Вот така історія.